Сьогодні нікого не здивуєш мобільним телефоном. Так само і тим, що з мобільних рахунків час від часу зникають гроші. Якщо мова йде про гривню дві, ніхто навіть не зважає. Однак останнім часом в людей почали зникати десятки, навіть сотні гривень. Останні кілька місяців сотні тисяч абонентів мобільного зв'язку обурені. Їх невідомо як підключають до незрозумілих платних сайтів. На форумах купа історій, приміром, як стареньку бабусю підключили до сайту знайомств, а дитину до порносайту. І щодень знімають за це гроші з їхніх рахунків. На місяць виходить до кількох сотень гривень. Житель Києва Назар, один із постраждалих, розповідає, зранку поповнив рахунок. За годину хотів зателефонувати і не зміг.
Я такий, ну, не второпав, як кажуть, дзвоню, перевіряю, немає коштів.
Ба більше, йому навіть не змогли пояснити, за що зняли гроші, бо він нічого не замовляв, жодних смс не надсилав.
Мені, ну, оператор каже, у вас є певна послуга замовлена, щоб її відмовити, залишайте заявку. Я кажу, яка послуга? Ми не можемо вам сказати, от залишите заявку, ми через кілька днів її розглянемо і відмовимо вам у тій послугі. Тобто виходить так, що за цей день мене зняло, і на наступний день, поки буде тривати процес відмови від послуг, мене знову мало би зняти кошти.
Назару пощастило, бо втратив він не так багато. Каже, більш неприємне відчуття, що тебе ошукали, а ти безсилий. В одній зі столичних компаній, що займається інформаційною безпекою, нам підтвердили, такі випадки не поодинокі. І не лише із мобільним зв'язком. Скрізь, де використовуються сучасні технології, можна ошукувати людей. Навіть вже термін для цього визначили – кремінг.
Креминг – это предоставление услуги провайдером, которую вы не заказывали. Подключение мелодий вместо гудка, получение ежедневных анекдотов на мобильный телефон, либо же со стороны провайдера дополнение телевидения к дополнению к интернету в таком плане. Та услуга, которую вы не заказывали. Но это за нее снимаются деньги, конечно же.
Нас попередили, що захиститися від таких атак на мобільний рахунок вельми складно. Справа тут здебільшого юридична. Адже деякі провайдери та оператори зв'язку, так звані чорні веб-дизайнери, спеціалісти з вап-кліків та інші любителі чужих грошей на рахунках роблять все, щоб їхні схеми не підпадали під юридичні кваліфікації. А якщо і так, то люди просто б не мали можливості боротися за повернення коштів.
Судебный сбор за то, что вы подадите в суд на признание договора нарушенным и на возмещение ущерба, скорее всего, вам составит пошлину около 650 гривен. Это значит, что если у вас ущерба, например, нанесено на 600 гривен, то, соответственно, вы понесете 650 гривен, а еще только госпошлину, плюс еще оплатите услуги юриста.
В ситуації з Назаром та іншими постраждалими йшлося про набагато менші суми, тож люди просто змирилися.
Хоча порахуйте, для оператора мобільного зв'язку зі, скажімо, 10 мільйонами абонентів навіть одна додатково знята гривня в день – це 10 мільйонів гривень прибутку. Якщо ж йдеться про 10 знятих гривень, то це відповідно 100 мільйонів на день. Звичайно, в такому бізнесі бере участь не лише оператор. Він просто продає свій трафік та короткі смс-номери компаніям-провайдерам, а ті вже розставляють пастки для абонентів. Наприклад, є сайти, де не треба підписуватися. Просто натискаєш на будь-яку кнопку «Дивитися», «Підтвердити», «Продовжити», а це означає, що гроші зніматимуться автоматом. До того ж, багатьох абонентів, за їхніми твердженнями, підписують просто так, без згоди. І довести, що ти ні на що не зголошувався, вельми складно. Як захиститися? Почніть з того, що не підписуйте жодну угоду з оператором чи провайдером кабельного ТВ, не прочитавши її, бо часто перші пастки розставлені вже там.
Если мы посмотрим на решения судов, то, как правило, они выносят решение в пользу оператора. Почему? Потому что, как правило, это те или иные услуги указаны в договоре изначально, либо же абонент давал на них согласие тем или иным способом.
А отримавши незрозумілі повідомлення чи розсилки, реагуйте миттєво, радить адвокат.
Реагируйте сразу, не реагируйте потом, когда, возможно, придет счет. Не нужно думать, что это там, ну, скажем, бесплатный бонус. Скорее всего, за ним последует счет.
На жаль, такі схеми існуватимуть і далі, адже людей, які пішли до кінця і повернули свої гроші, одиниці. Залишається сподіватися, що на подібні схеми нарешті зверне увагу держава, громадян якої щоденно ошукують на мільйони гривень.